Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Влад вісім К, і в мене є для вас невеличке дещо. Я це відео виставлю на Новий рік, тому всім з Новим роком і з минулим Різдвом. Ну а ми приступаємо до фільму. До речі, мене тут буде за все менше.
Пані, у вас появилося декілька дітей, і це троє, і вони всі будуть петушками. О, Боже, давайте їх вже скоріше доставайте. Перший зараз буде вилазити. Зараз ще вилізе і другий. Цip, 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 цip. Ой, вибачайте, случайно у вас там один попався такий. Та нічого, якось із таким перетримаю. І зараз ще один буде вилазити. Бім-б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 ім. Ой, вибачте, у вас тут случайно ще один і котик попався. Та що ж таке з моїми дітьми? Ну нічого, якось перетримаю. Ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми, дай нам їсти. Їсти хочете? Окей, зараз я вам дам, мої маленькі.
Тримайте вам по три кусочка апельсинки. Ура, апельсинка! Ура, ура! Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, ням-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 ням. Ой. Ням-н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 ям. О, як було вкусно. Ну що, поїли, мої солоденькі?
Би-би-би.
Так, піду я покличу вашого старшого братика подивитися, що у вас братики там такі маленькі. Хилизе, ми посидимо собі. Окей, я йду його вже кликати. Блін, точно, треба ж додому встигнути.
Фу, а що це за браття у вас тут такі? А, да, це у нас троє появилося, тільки один вже ліг спати. Ага, у нас братики появилися, нічого собі. А як ти їх назвала? Котика я назвала. Коротше, давай я тобі пізніше скажу. Окей, давай.
Ладно, я тоді теж пішов спати, окей? Окей, іди спати, я їм ще молочка дам. Ой, давай, вже там пізно, от якраз стає. Ніч була спокійна, але доки маленьким діткам прийшлося не знати, що на наступний ранок їм прийдеться показати свій характер. Кокіконгом! А, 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 вже в школу пора. Так, всім пока, я пішов в школу. А, добре, йди. І мені ще теж на роботу треба скоро. Все, давайте пока, я пішов. Ні, чекай. Фух, короче, зібрав все. Да, зібрав. Всім пока. Пока-пока. Друг, ти йдеш? Да-да, пішли, пішли. Мі-мі-мі-мі. Ти вже встав. Так, дітки, мені пора на роботу. О, ви не проти, якщо я вас тут залишу самих? Ні. Все, я пішла. Окей, пока. Так, ну все, бладьки, все будемо ловити. Давай телевізор подивимося, давай, де той пульт? А ну-ка. А ну, опа, все, включили, давайте дивитись. Так, почекай, він щось не включається. А ну, як його включити? Ей, а, от тут та кнопочка. Пуньк. Ого, який класний мультик. Через годинку. Хе, а це був смішний мультик, вже, на жаль, другий приключився. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. А, хто нам постукав? Давай подивимося. Давай. Чекай, я піду провірю.
О, хе-хе-хе-хе, малі дітки, хочете, я вам заколядую? І ви получите гроші.
Ні, не потрібно нам цукерок, ніяких грошей.
Хо-хо-хо, дуй, малі діти. Хе-хе-хе-хе, зараз я вас украду. І я добре, ти справляйся з цим, а я з тебе.
Нічого ви нам не зробите! Де той молоток? А, на, на! Хе, на, перший получив, браті, допомагайте. О, ай, бомба! Звідки в них була бомба? Ой. О,
Ех, вони нам кинули дим. Що нам робити тепер? Вони можуть бути де завгодно. Що ж нам робити? На вулиці нікого немає. Але знаєте що? Я предлагаю сидіти вдома і заснути якось. Е, Але хоча би, би не труси, у нашого брата десь було ружьё, я здав це. Е, я ввечері побачив, що в нього є ця штука, я попробую зараз їх пристрелити. Так от веде! А! А! Тікай! Е, Тікаєм, тікаєм! А! Ні, получай! Е, що з тобою, брат? Вже ввечері. А, мама прийшла, мама. Хм, Ну що ви, мої там хороші, як діла? Все нормально. Сьогодні до нас якісь дядьки приходили, але ми братиковим режимом його швидко подолали. Е, ваш брат ще запізниться. А чому? Він хоче поїхати до тата ще машиною, подивитися, як він там, купити йому хліба, ото ви ж не знаєте, але я вам зараз розкажу. Так що ви поняли? Ге-ге, жалко, звісно, його. Але все одно до нас які дядьки приходили і кажуть, що нам заколядують і дадуть цукерки і гроші, але ми відмовились, тому що вони були бандити. А, понятно. Ось так пройшов, пройшов перший день діток. Фільм «Три дитини». Частина перша.